Вітаю вас на практиці йога-нідри. Лягайте в зручне положення, можна сидіти. Прикривайте очі, поперек лежить на килимку, можна призігнути ноги в колінах, якщо боляче в попереку. Ноги не торкаються одна одної. Руки розвернуті долонями в стелю, не торкаючись тулуба. Наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин намагайтеся не рухатись, бути сконцентрованими на своєму диханні, на тому, що я говорю. І коли я буду називати частину тіла, переводьте увагу в цю частину тіла і відпускайте напруження з цієї частини тіла. Робимо глибокий вдих, плавний довгий видих, ще один вдих. Усвідомте себе на своєму килимку, відчуйте вагу тіла, що тисне на килимок. Відчуйте, як ваші п'яти торкаються килимка, тиснуть на килимок. Права п'ятка, ліва, права нога, ліва нога. Відчуйте, як ваші сідниці торкаються килимка, тиснуть на килимок. Відчуйте, як ваш поперек торкається килимка, ваша спина. Відчуйте вагу тіла, що дає ваша спина в килимок. Глибокий вдих, вільний видих. Розслабляємо праву руку, ліву руку, плечі, шию, голову. Глибокий вдих, плавний довгий видих.
Робимо глибокий вдих, з видихом увагу переводимо в голову, розслабляємо її, розслабляємо волосяну частину голови, розслабляємо чоло, брови, простір поміж бровами. Робимо глибокий вдих, з видихом розслабляємо очі, повіки, м'язи навколо очей. Робимо глибокий вдих, з видихом розслабляємо ніс, носогубну складку, губи. Робимо глибокий вдих, з видихом розслабляємо нижню щелепу, жувальні м'язи, язик. Кончик язика торкається піднебіння за зубами верхньої щелепи, губи розімкнуті, щелеп, губи зімкнуті, щелепи розімкнуті. Робимо глибокий вдих. З видихом відчуваємо, як нижня щелепа стає трохи важчою і наче стікає в підлогу.
Робимо глибокий вдих. Видихом увагу переводимо в шию, розслабляємо її, розслабляємо плечі, грудну клітину, живіт. Робимо глибокий вдих. З видихом відчуваємо, як припідіймаються, розширюються нижні ребра. З видихом нижні ребра приспускаються, звужуються. Робимо глибокий вдих. І знову, наче розширюємо нижні ребра. Уявляємо, як припідіймається діафрагма. І з видихом звужуємо ребра, повністю видихаємо. Робимо глибокий вдих. З видихом повністю розслабляємо передню частину тулуба. Відчуваємо, як вона стає трохи важчою і наче стікає в підлогу. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу переводимо в ліву руку, плече лівої руки. Наповнюємо його приємним теплом, приємною важкістю. Відчуваємо, як приємне тепло перетікає в лікоть лівої руки, предпліччя лівої руки, зап'ясток лівої руки, долоню лівої руки, пальці рук лівої руки, великий палець лівої руки, вказівний палець лівої руки, середній, підмізинний, мізинець.
Робимо глибокий вдих. З видихом повністю розслабляємо ліву руку. І відчуваємо, як вона стає трохи важче і наче стікає в підлогу. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу переводимо в праву руку, плече правої руки. Наповнюємо його приємним теплом, приємною важкістю. Відчуваємо, як приємне тепло перетікає в лікоть правої руки, предпліччя правої руки, зап'ясток правої руки, долоню правої руки, пальці рук правої руки. Робимо глибокий вдих. З видихом розслабляємо великий палець правої руки, вказівний палець правої руки, середній, підмізинний, мізинець. Робимо глибокий вдих. З видихом повністю розслабляємо праву руку. Відчуваємо, як вона стає трохи важчою і наче стікає в підлогу. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу переводимо в спину, розслабляємо її, наповнюємо приємним теплом, приємною важкістю. І відчуваємо, як приємне тепло по хребту стікає вниз до попереку, розливається попереком.
Робимо глибокий вдих. З видихом повністю розслабляємо спину. Відчуваємо, як вона стає трохи важче, і наче стікає в підлогу. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу переводимо в сідниці, розслабляємо їх, наповнюємо приємним теплом, приємною важкістю. Відчуваємо, як приємне тепло перетікає до статевих органів, до м'язів промежини, до внутрішньої поверхні стегна, до низу живота. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу повертаємо в сідниці. Відчуваємо, як вони з видихом стають трохи важчими і наче стікають в підлогу. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу переводимо в ліву ногу, стегно лівої ноги. Наповнюємо його приємним теплом, приємною важкістю.
Відчуваємо, як приємне тепло притікає в коліно лівої ноги, литку лівої ноги, ступню лівої ноги. Робимо глибокий вдих, з видихом повністю розслабляємо ліву ногу. І відчуваємо, як вона наче стає важче і наче стікає в підлогу. Робимо глибокий вдих. З видихом увагу переводимо в праву ногу, стегно правої ноги. Глибокий вдих. З видихом наповнюємо праву ногу приємним теплом. І відчуваємо, як приємне тепло перетікає в коліно правої ноги, литку правої ноги, ступню правої ноги. Робимо глибокий вдих. З видихом повністю розслабляємо праву ногу. Відчуваємо, як вона стає трохи важче, наче стікає в підлогу. На цьому я вас залишу. Відновлюйтесь. Дякую.